Вітаю вас знову, шановні глядачі, шановні друзі. Ми продовжуємо нашу тему «ЗВІТНІСТЬ». І сьогодні ми будемо казати про звітність секретаря ради. Бо в першу чергу, окрім міського голови, є ще секретар ради. Це також посадова особа, але це є і депутат. Бо секретар ради – це той же депутат, якого обирають з чисельності всіх депутатів ради. І відповідно цей депутат ради, а він же секретар, він є оплатним. І у нього є оця посада. В чому і є різниця між секретарем ради і іншими депутатами? Секретар ради – це посадовець, який має оклад і який отримує за свою діяльність, за виконання своїх повноважень заробітну плату. Це найголовніший момент. І ось питання, як він має звітувати? По-перше, секретар ради, а він же депутат, у нього є окремі повноваження, як у депутата, які зазначені в законі України про статус депутатів місцевих рад. Якщо уважно прочитати цей закон, то тут визначено окремо, в окремій статті щодо звітів депутата місцевої ради перед виборцями та зустрічі з ними. І тут є чітке опис, описання, що має робити депутат ради, а він же секретар, якщо він звітує перед своїми обранцями, перед виборцями. Це перший момент. Інший момент. Ми розуміємо, що так як депутат ради, він ще є і в президії на засіданні ради. Тобто він знаходиться поруч з міським головою і вони ведуть засідання ради. Ось чому ці дві посадові особи є важливими і має бути від них, від них відповідна звітність. Так ось, кажучи про депутата ради, про депутата ради, секретаря ради, у нього є окремі повноваження. Вони чітко розписані в законі України про місцеве самоврядування. Там, де визначення є секретар сільської, селищної, міської ради. І він в першу чергу, як посадова особа, має звітувати. За що? В першу чергу, він має звітувати перед радою самою за доручення міського голови і за доручення ради, в першу чергу, бо в його повноваженнях виписані, які мають доручення йому надаватися від міського голови і від самої ради. І давайте прочитаємо.
За дорученням міського голови секретар ради координує діяльність постійних та інших комісій ради, дає їм доручення, сприяє організації виконання їх рекомендацій. Це перший момент. Другий момент. Секретар ради організовує за дорученням ради, відповідно до законодавства, здійснення заходів, пов'язаних з підготовкою проведенням референдумів та виборів до органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Наступний момент. Секретар ради вирішує за дорученням міського голови або відповідної ради інші питання, пов'язані з діяльністю ради та її органів. І він має звітувати за виконання цих доручень як від міського голови, так і відповідно від ради, як ці доручення були виконані, в якому обсязі, що робив секретар ради для того, щоб ці доручення були виконані повністю. І це важливий момент, про який має давати звіт секретар ради, як посадова особа, як та особа, яка представляє раду. Наступний момент. Всі ми розуміємо, що секретар ради, він один з депутатів, знаходиться в складі виконавчого комітету. І, відповідно, він там присутній як посадова особа. І ми з вами в попередньому відео казали про окрему статтю в Законі України про місцеве самоврядування, про те, що посадові особи місцевого самоврядування є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. І, відповідно, мова йде як про посадову особу, яка представляє виконком. І що ж секретар ради, як посадова особа, має робити у вигляді звітів? Ну, по-перше, він не менше як два рази на рік інформує населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, інших питань місцевого значення. Звітує перед територіальними громадами за свою діяльність. Тобто він звітує як посадова особа у вигляді того, що було виконано і розглянуто на засіданні виконавчого комітету. Бо він там тільки один з депутатів. І він має прозвітувати, як виконком працював, які він рішення приймав, які вони розглядали питання. А в повноваженнях виконкому тут зазначено, що виконавчий комітет попередньо розглядає та схвалює проєкти місцевих програм соціально-економічного та культурного розвитку, цільових програм з інших питань, прогноз місцевого бюджету, проєкт місцевого бюджету, проєкти рішень з інших питань, що вносяться на розгляд відповідної ради. Це має відношення до виконкому. А також є орган, це міська рада. І він також має Не менше як два рази на рік інформувати населення, що було розглянуто на сесії відповідної ради у вигляді виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку, місцевого бюджету, інших питань місцевого значення. Він звітує перед територіальними громадами за, про свою діяльність. Тобто два моменти: виконком, який він представляє, бо знаходиться в складі як один депутат, і відповідно як секретар ради, який представляє відповідну раду. І відповідні всі ті питання, які ми щойно зазначили. Ось має який бути звіт від секретаря ради. Ось що це за посада. І таким чином, коли він звітує, він виконує свої повноваження і розуміє свою посаду. Ось що таке секретар ради. Ми з вами, шановні глядачі, це роздивились. І ось питання. Чи чули ви колись від ваших секретарів ради, сьогоднішніх або колишніх, що вони ось так подавали свою звітність за свою діяльність, за виконання своїх безпосередніх повноважень? І де ця звітність подана в електронному вигляді, на якомусь іншому носії, у вигляді, можливо, відеофіксації, що секретар ради і вийшов, і прозвітував перед радою, перед територіальною громадою, скільки він разів прозвітував. Ось що таке звітність від посадової особи секретаря ради, який є, в першу чергу, депутатом ради, якого й обрали мешканці, виборці. Тому, шановні глядачі, ми з вами продивилися це важливе питання, проговорили про нього щодо звіту секретаря ради. В наступному відео ми продовжимо далі і підведемо вже резюме стосовно звітності. Тому, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під цим відео стосовно звітності секретаря ради. Ставайте підписниками. Ми працюємо для вас. Наші моменти у вигляді наших відео дуже корисні для кожного. Тому залишайтеся з нами на каналі. Незабаром зустрінемося. Всього найкращого.